Намасте, друзі. Що ж таке аскеза? М-м. Цікаве питання. Аскеза – це якась наша відмова від того, що ми, там, наприклад, любимо їсти солодке, або сидіти в телефоні, щось там дивитись, то, що нам взагалі-то не потрібно, але нам подобається так підглядати за життям когось. Або це може бути відмова від кави, а якщо ви курите, то від цигарок. А щоденна практика йоги – це також аскеза. Ми відмовляємося від того, що ми не любимо, задля того, щоб ці енергії, ці сили прийшли для досягнення якоїсь мети. Ось для цього є аскеза. Як її проводити? <clears throat> Ну, по-перше, треба написати собі, що я хочу. Мати якийсь намір, санкальпу мати треба, намір. Потім ми беремо, прописуємо, навіщо я це роблю. Тобто я відмовляюся від цукору на тридцять днів задля того, щоб в мене покращився рівень англійської мови. Ну, наприклад, так люди, люди роблять, у них такі є результати. Можна зробити двадцять присідань в день, якщо ви не любите присідати, а вам потрібно, щоб ваша фігура була краще. Читати книжки, якщо ви не любите, особливо духовні книжки, вони взагалі будуть те, що треба. Але треба знати, які можна, які ні. <clears throat> Ми для чого це робимо? Ну, щоб, по-перше, повірити в себе. Тобто я можу це зробити. Можу. Просто я енергії, які в мене є, я їх віддаю туди, куди їх не треба віддавати. А зараз я збираю силу волі і роблю те, що мені потрібно. От для цього. Для цього робиться аскеза. Друзі, я бажаю вам цьому успіху.